Так, мої вітання. Зазвичай я знімаю відео, показую, якими способами я виготовляю якісь речі для майстрів. А сьогодні знімаю, бо вже цього тижня, сьогодні п'ятниця, цього тижня, певно, три підписники телефонували. Один написав, що нема свіжі якісь відео, каже, що нічого не робите, нема замовлень чи що. Хлопці, замовлень багато, дуже багато. Навіть більше, як я можу брати і робити. А не показую, бо чомусь не показую. Що б показував, але роботи роблю. Коротше, зараз покажу трохи бардаку. Що сьогодні? Зараз я беру, шпоную фанеру. То є чорнова фанера, то не шліфована, чорнова фанера трійка. Для чого? Я її заклеїв такі рубашки і зараз її от на преси зашпоную. З якою метою? То буде корона на двері. Двері будуть такі зроблені по-багатому. Зараз покажу, щоб була уява. Значить, є така різьба, я вже вирізав, написав, от вона піде по тому. То під ту, власне, різьбу основу, на яку буде наклеювалася та різьба, щоб то було одним цілим. І сюди піде вже така додаткова різьба. І то вона, так як то є в маслі, якби то було інше питання, я би то просто цей. А так мушу дубом, бо закрию масло, щоб то нам гарно виглядало. От така біда. Роблю, коротше, основу під корону, для того, щоб потім наклеїти різьби. Я на ЧПУ пропишу програму, мені ті контури чітко на ЧПУ виріжу, воно все зійдеться. Ну, коротше, я не про то, ну, але хочу, робота йде. Значить, от тут є вже завершені. Двоє ліжок стоїть, значить, робота зроблена. Вони готові, треба до клієнта відвести. Є такі замовлення, вже завершили. Просто такі, то є дуб, дубові двері, білі, так як зараз то щось пішло дуже модно, просто, але патиновані. От вона велика тафля, тут є два замовлення, тут є ще одне замовлення, також патиноване, але в іншому стилі. Значить, отаке. Десь колись ми вже робили, то просто тут клієнт собі захотів таке чорне скло. Власне. Ну, немає нічого цікавого, то все стандарт, просто кажу, що робота є, і роботи багато, і роботи робимо. Власне, ті двері, і ті, що ви бачили перед тим з коробкою фільонкованою, і такі прості двері, і тут у нас ще є до них, і шестеро таких дверей. І маємо ще одні до них. А вони на такій коробці, ті 29 чи скільки, ну, коробки всі широкі. Ну і, звичайно, так як я вже, інакше не буває, є регульована налічка.
Коротше, інтересно. Ну, тут ще привезли хлопці якісь десь аж з Турки зашпонувати МДФ. Має бути з того стіл, кришка на стіл. Коротше, роботи, а тумбочки, Міш, покажи. Тумбочки, власне, до тих ліжок. То є один комплект, власне. Я не дуже прихильник от таких всяких фасадів, бо то не є, по-перше, відносно столярки не є правильно, але клієнт, який замовляв цю спальню, він дуже любить якісь такі всі рябі речі. Тобто і це ліжко біле, власне, от голова цього ліжка, власне, та емблема, вона відповідає фасаду тих тумбочок. Так що, друзі, не хвилюйтеся за мене, робота є, роботи багато, роботу ми робимо, але, ну, не знімаю, бо не знімаю, не знаю. Може, ну, як то знімати, ми знімаємо, але десь там треба сісти, помонтувати, щось там показати. Коротше, дякую, що хвилюєтеся. До скорого бачення. Всього найкращого.